Дуже багато всього змінилося в моєму житті, коли я якраз прийшов працювати на швидку. І це ще навіть не починаючи з саме медичної складової. Все помінялося тоді, коли я прийшов працювати на підстанцію. Мене дуже сильно здивував побут моєї підстанції. Прям феєрично, я вам скажу чесно. І коли я прийшов, пам'ятаю, в перший раз на підстанцію, я пішов в туалет, я заходжу, а там у нас немає унітазів в чоловічому туалеті, в нас оці дирки, оці чаші Генуя, знаєте, перед якими всі рівні, блядь, во. Кожна людина, яка сідає срати в ту дирку, атеїст до того моменту, знаєте? Бо коли ти сідаєш, блядь, і ти просто молиш Бога, що ти штани не обдристав, блядь, бо тобі ще всю зміну працювати. І я заходжу, і я бачу, як над цією дирою на кришці зливного бачка написана фраза «Сри прицільно». Я такий, це прикольно, це кумедно. Потім такий, стоп. Тобто, якщо на туалеті написали фразу «сри прицільно», то були прецеденти. Скільки треба насрати мимо, щоб вже написали «сри прицільно»? Потім я зрозумів, чому так писали. І оці, окрім того, що у нас були ці дірки, у нас були такі дуже короткі перегородочки. Дуже короткі перегородочки. І виходило так, що коли ти сідав срати, ти трошки бачив обличчя людей, які поруч з тобою. І була певного роду комунікація між працівниками, такий собі парашний коворкінг, що це було. І, типу, люди любили це, але дуже складно в державній роботі щось змінювати. І я безмежно поважаю людей, які пробують щось змінити на державній роботі, бо це їбать як тяжко дається. Люди, які пробують щось зміняти в державній роботі, є просто, ну, каменяри, тому що ці люди, особливо пострадянської системи, вони їбать тяжкі на підйом. Просто, я пам'ятаю, в нас на підстанції, в чоловічому туалеті, з цих перегородок поставили двері. Двері в туалеті появилися, їбать. І у нас на роботі почався гімняний протест. Хтось насрав, взяв гімно і так ним вимазав всі двері. Бо комунікація пропала, розумієте? І в мене на серйозних щах на роботі люди пробували вичислити, хто то, блядь, робить. Я кажу, як, блядь, по відпечатках пальців. Викличте, блядь, CSI Майамі. Шерлок Холмс прийде, як то мають рішити? І якщо я знаю, що у мене на роботі хтось, блядь, своєю рукою обмазує гімном двері, я просто ні з ким, блядь, не буду здороватись, вот. Все, привіт, подякував, нічого мені не треба, блядь. Все, ніяких рукостискань, все.
Безконтактні вітання на роботі, тільки. І дуже різний побут на швидкій. У нас виходило так, що туалет на першому поверсі, а умивальник біля кімнат на другому. І єдине, що в мене було з собою, це кружка і ложка. І в перший ж день моєї роботи на швидкій я залишив умивальнику кружку і ложку, пішов в туалет, вертаюсь, в мене спіздили кружку, лишили ложку. Так, ніби хтось хотів, щоб я дуже маленькими порціями чайок сьорбав. І я обурений, я тільки в перший день прийшов, хотів з кимось пожалітися. І я пішов до свого колеги, співробітника, кажу, в мене спіздили кружку. Він каже, і що? В мене раз зимою курточку спіздили, і я в светрі вертався. Ви малолетки вообще, бляха, ви що? О Боже, горнятку в нього вкрали. Я думаю, тобі не здається, що ми якимись не тими категоріями мислимо? У нас на роботі речі піздять, а ми вимахуємося в кого більше. О, в тебе куртку, мене раз машину спіздили. Просто це мене тоді дивувало, в перші дні. Зараз мене це не дивує. У нас зараз на роботі, на моїй підстанції, хтось регулярно пиздить рідке мило. І я зайшов в Єву, 14 гривень найдешевше. І я серйозно, якийсь чувак, який півгодини робить так от. Я не знаю, на що йому стільки мила, але я знаю точно, що в нього вдома їбать довольна жінка. Він просто приходить до хати і... Сквіртмастер, бляха. І справа в тому, що побут – це окрема частина, яка дивувала. Але ще більше всього почало дивувати, коли я почав працювати лікарем. Згадую просто, коли в один з перших днів, як я тільки прийшов на швидку, дають виклик, я підбігаю, просто сідаю в машину, сижу, чекаю, хвилина, дві, три, чотири, нікого нема. Визираю в вікно, бачу, лікар виходить, курить папіросу і каже: о, батька, ти вже є. Дивися, Богдан, не можна спішити, бо можна встигнути. Я кажу, то може це хуйове гасло для швидкої допомоги, вам не здається? І я дуже радий, що це міняється, і дуже прям видно різницю за 5 років, що я почав працювати, як все помінялося в кращу сторону, але абсолютно різні випадки бували. Я питаю, моє глибоке здивування, коли один з перших днів моєї роботи на швидкій, ми сидимо після якогось виклика, лікар пише документацію і такий до водія: ти що, вчора бухав? І він з гордістю каже: ти я й зранку йобнув. То, може, ми би не їздили? Я, чесно кажучи, боюся за своє здоров'я трошки.